Доброго всім дня! Сьогодні я вам розкажу про одне кримінальне провадження, яке розслідувалося та розглядалося в суді з січня 2020 року по осінь 2024 року. В січні 2020 року Національної поліції одним із відділів Київської області до Єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені відомості за скоєний злочин, передбачений частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Це сутенерство та спонукання до проституції. Частина 2 – це повторно група осіб. І за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України за торгівлю людьми. По цій кримінальній справі притягувалося до кримінальної відповідальності більше трьох осіб. Скоєно було більше трьох інкримінованих злочинів. До грудня 2020 року поліція розслідувала кримінальне провадження, проводила слідчі дії, негласні слідчі дії, ознайомилися з матеріалами справи я, як адвокат нашого клієнта, інші адвокати. Нашим клієнтам повідомлялося про підозру, змінювалася підозра, розслідування закінчилося, ми ознайомилися з матеріалами кримінального провадження. Нашим клієнтам і моєму клієнту були вручені обвинувальні акти та направлені до суду для розгляду по суті. Останній інкримінований нашим клієнтам злочин був закінчений на території Західної України, тому суд правомірно поставив питання перед апеляційним судом про територіальну підсудність, тому що по закону повинно бути так, що розглядає суд, де був останній злочин. Але там є винятки, в тому числі, якщо більшість була скоєна на іншій території, більшість свідків, потерпілих проживають на іншій території, тому розглядав один із судів Київської області дану кримінальну справу. Розпочалися підготовчі засідання у 2021 році. Вирішувалося, як я сказав, вище питання про територіальну підсудність. І в 2022 році, коли розпочалася війна, всі стали суди на паузу.
Деякі особи, які проходили в даній кримінальній справі, були мобілізовані до Збройних сил України. Наш клієнт залишався в Києві, тому подальший судовий розгляд розпочався, підготовче провадження в суді тільки в 23-му році, наприкінці 23-го року. Але в силу причин підготовчі засідання, підготовчі провадження судові весь час відкладалися. Коли справа тільки розпочиналася, на сьогоднішній день це вже трохи підзабулося. Про цей випадок розказувалось, писалось, повідомлялось в багатьох засобах масової інформації про те, що накрили притон, який займається проституцією, який дівчат до цього змушував, от, чуть ли не міжнародний синдикат і так далі. Потім воно з часом це все підзабулося. От, і коли вже справа пішла до суду, то про це вже трохи вже всі забули. В чому суть нашої адвокатської діяльності і чому я про це розказую? Тому що, <clears throat> в принципі, нічого такого складного і немає, але справа на стадії підготовчого засідання була закрита. Срок досудового розслідування по закону починається з моменту повідомлення про підозру. От нашому клієнту було повідомлено про підозру в вересні 2020 року. Потім ця підозра змінювалася. По закону досудове розслідування з моменту повідомлення про підозру здійснюється на протязі 2 місяців. Але слідчі, група слідчих не встигала, багато було матеріалів, <clears throat> 9 томів кримінального провадження, там були проведені негласні слідчі дії, які необхідно було розсекретити, надати нам, як адвокатам, іншим адвокатам, щоб ми ознайомилися. Тобто така рутинна робота. Тому слідчий продовжив срок досудового розслідування до, ну, в установленому законом порядку, до 16 грудня 2020 року. І до цього часу він не встигав, і по закону не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення досудового розслідування, слідчий должен був спочатку погодити у прокурора, а потім звернутися до суду про продовження сроку досудового розслідування до 4 місяців. Коли ми ознайомилися з матеріалами справи, Я і інші мої адвокати, колеги звернули увагу на те, що в грудні місяці, 15 грудня, фактично за один день до закінчення досудового розслідування, наш клієнт, мій клієнт і ще ряд клієнтів були оголошені в розшук. Буцімто вони скриваються від органу досудового розслідування, і місце їхнього знаходження невідомо. Мій клієнт нікуди не виїздив, не ухилявся, як жив в одному місці, так і проживав. Я запитав своїх колег відносно їхніх клієнтів, їхні клієнти також були на місці. Тобто я зрозумів, що не все гаразд із сроками досудових розслідувань. Вони, мабуть, є порушені. І тоді ми почали рахувати. Порахували, от, і вийшло так, що орган досудового розслідування 10 грудня, як я сказав, 16 грудня закінчується срок досудового розслідування, значить, не пізніше 11 грудня 2020 року слідчий повинен був направити клопотання до суду і нам надати клопотання, копію про продовження сроку досудового розслідування. Слідчий виніс постанову про клопотання про продовження сроку досудового розслідування 10 грудня, а в суд чомусь вона попала 14 грудня. Тобто, як я сказав, 16 грудня срок досудового розслідування закінчується, і останній термін, коли слідчий повинен був подати клопотання своє до суду, 11 грудня, а він подав 14-го. 11, 12, 13, 14. Два дня, дві доби. На 2 доби він порушив срок подання клопотання до суду, як вимагає Кримінально-процесуальний кодекс, за 5 днів. Мої колеги подали клопотання при закінченні кримінального провадження про закриття в зв'язку з тим, що срок досудового розслідування порушив. До честі судді, до якого подав слідчий клопотання, він відмовив йому у продовженні сроку досудового розслідування, тому що пропущений срок не підлягає відновленню. Далі судді це вже не касається, бо цей суддя тільки вирішував питання продовжити срок досудового розслідування чи відмовити в його продовженні. І він відмовив, поступив законно. А справа резонансна. І над суддєю, вибачте, над слідчим, його надзираючі структури всі мали намір, щоб справа попала до суду і всі були засуджені до єдиного. А як я сказав, багато осіб.
Потім, коли справа вже перекочувала до суду, почалися всі ці дії, про які я сказав вище. Я вирішив клопотання про закриття кримінального провадження подати до суду, тому що моїм колегам, всім, які подавали клопотання слідчому, безумовно, їм відмовили. Понаписували там все, що хочеш, але в клопотання відмовили. Я говорю про слідчого, про прокурора і так далі. Ну, так у нас поступає орган досудового розслідування. Суд – це трошки інше. Тут вирішується доля людей. І я говорю, тому що це до честі того судді, який розглядав цю кримінальну справу. В кримінальному провадженні під час підготовчого засідання, яке було не так давно, в кінці осені вже 2024 року, ну, ви ж розумієте, вже скільки часу пройшло, вже всі забули, що воно є і так далі. Я в суді напомнив, що є. Суддя повторила це клопотання, мої колеги підтримали це клопотання, і суд в особі судді, а суд діє від імені України, постановив ухвалу, суддя постановив ухвалу про закриття кримінального провадження внаслідок пропущення, порушення сроків досудового розслідування. 2 доби. Порушен строк досудового розслідування. В Кримінальному кодексі України чітко прописано, які питання вирішує суд на стадії підготовчого провадження. Один із них прописан чітко. Якщо срок досудового розслідування встановлено судом, що буде встановлено судом, що він пропущений, суд закриває кримінальну справу провадженням. І суддя постановив рішення і виніс ухвалу, і кримінальне провадження закрито. На цьому все. Крапка. Безумовно, прокурор має право подати апеляцію, але вже пройшло більше 2,5 місяців, прокурор апеляції не подавав, тому що в клопотанні моєму було чітко розложено все по кожному дню. Перше, мій клієнт від слідства не ухилявся, інші особи не ухилялися. І всі дні, на протязі яких повинен був слідчий звернутися, оці 5 днів до суду з клопотанням про продовження, мною було чітко вираховано, підведено, що у прокурора не виникало сумнівів, не виникало бажання подавати апеляційну скаргу до Київського апеляційного суду, щоб там потім не виглядіти дещо трошечки непрофесійно. От. Як я сказав, вже пройшло більше 2,5 місяців, апеляції прокуратура не подавала. До чого я веду?
Питання про встановлення, так є наші клієнти обвинуваченими особами, чи скоїли вони це, тому що суд, коли розглядає справу, він розглядає все по-новому, він має впевнитися, що те все, що в 9 томах кримінального провадження, воно все в дійсності є, воно все відповідає дійсності, а вірніше, чи є об'єкт, суб'єкт, об'єктивна, суб'єктивна сторона інкримінованих нашим клієнтам скоєних кримінальних правопорушень. Так от, до цього справа не дійшла, справа по суті не розглядалась і розглядатися не буде. Кримінальне провадження на стадії підготовчого судового засідання закрито, і наш клієнт, і ті інші особи пішли, і як ні в чому нічого не було. Всі підозри, всі обвинувальні акти втратили свою чинність. Про те, що це є процесуальне порушення, грубе процесуальне порушення, але воно дало змогу моєму клієнту і клієнтам, особам інших моїх клієнтів адвокату уникнути кримінальної відповідальності. Була б вона чи не була, були б вироки чи не було, це питання інше, до цього ми не дійшли. Тобто за органом досудового розслідування треба завжди слідкувати. І слідкувати досить суворо, тому що ми розуміємо і ми побачимо на прикладі, яка кримінальна справа, який вона мала великий резонанс, але все зійшло на нівець. Я вважаю, що я і мої колеги достойно провели захист наших клієнтів. Справа закрита, в людей життя продовжується. Хтось із тих осіб інших продовжує службу в Збройних силах України, захищає. Всі зрозуміли, я думаю, що вряд ли хто до цього повернеться в майбутньому, але за порушення процесуального кримінального кодексу суд ухвалив законне рішення і справу закрив. От я вам коротко хотів сказати, як ми підловили чи належним чином вивчали, аналізували матеріали справи, це вже не важливо. Ми ці порушення знайшли, зафіксували належним чином і про це задекларували в суді, і суд ухвалив законне рішення. На сьогодні у мене все. Перемога за нами, смерть пацакам, слава Україні, до нових зустрічей. З вами був адвокат Олександр Травянко. До побачення.